Бажаю здоров'я всім, хто дивиться це відео. Це пасіка Михайла Крихівського. Ну і сьогодні ця сім'я, якій я додав ту навалу кліща. Перший раз, коли я дав їй цю одну рамку закліщених бджіл і розплоду, я не виявив нічого особливого. Сім'я працювала. Після того огляду подивився я, не було вроді би і кліща ніде видно на них. Но після того, як я ще дві рамки додав їм і досипав ще кліща, сім'я впала в стресовий стан. Перший день вони взагалі не йшли в поле. Вилазили купою, то кружляли навколо льотка, так би в них матки немає, ну матка була в них, є, я пізніше дивився, є матка. Значить, кліщ спричинив цей стресовий стан. Бджоли відчули того кліща. Ну, це ситуація неприродна для бджіл. Звичайно, це такий мій дослід. Ну і такі досліди більше я, напевно, що робити не буду. Оця навала кліща спричинила цей стресовий стан, і як наслідок вони перестали гризти. Ось що вони згризли з тих паперів, я пообдирав клійонку з них. Пленку, що лишилася, мало що, мало що вони згризли. Так це вплинуло на бджіл. Пройшов вже двадцять один день. Кліщ на бджолах є. На одній рамці я побачив три кліща, на іншій побачив п'ять. Дві рамки я оглянув детально так, а інше мене цікавило розплід. От що робиться з розплодом. Тому більше п'ятнадцяти хвилин я просидів сьогодні, і тому тиждень так само такі досліди провів. Бджоли народжуються здорові. Скільки я сидів, оглядав іншу рамку, де народжуються бджоли, ніде не побачив, щоб бджола народжувалася закліщена. Про що це говорить? Це говорить, що бджоли борються з кліщем. Ота каста, яка до того часу гризла, вона ще присутня у вулику. Найперше бджоли захищають розплід. Бджоли не дають йому забратися на розплід і там господарювати. От цьому і заключається резистентність бджіл. Інструменти їхні працюють найперше на розплоді. На бджолах кліщ є. Ще й захований він, напевно, є і під сегментами бджіл. І так і в здорових сім'ях я знаходжу кліща, бо вони його приносять усе. З квітів, рої летять, осипають той кліщ, закліщені бджоли лишають. Він є присутній, але на розплоді немає його. Бджоли не дають кліщу господарювати на розплоді. Ось в чому заключається резистентність бджіл.
Остатки цієї закліщеної сім'ї, ще дві рамки було лишилося, я приєднав до сильної сім'ї, яка потужно гризе картон. При огляді я ніде не зміг знайти кліща, так само, як тут після дачі цій сім'ї однієї тієї рамки. Ну, коли вже така навала кліща неприродня от цій середньої сили сім'ї сталася, був стресовий стан. Значить, що все до певної міри. Коли в природі відбувається все повільно, постепенно, бджоли до того настроюються, вони тримають контроль і тримають ситуацію. А тут різке, зміна різка, різке погіршення ситуації для них викликало стрес. Ну, сильні сім'ї справляються набагато краще з такими стресовими ситуаціями. Але справа вся в тому, що бджоли не здалися кліщу. Не впали вони на дусі, і критичної ситуації в цій сім'ї немає. Ну і висновки з цих моїх досліджень, я вже закінчую їх, вже осінь настала. Які? Я би сказав, що сильна сім'я має велику силу духу до боротьби, до всього. Середньої сили сім'я вже не має такої сили духу. Хоча ми бачимо зараз, як злодії нападають на них, от гніздо стоїть відкрите, і як вони, яку реакцію на подразнення вони мають. От, ця сім'я зовсім не подібна на ту сім'ю, яка хвора на вароатоз, яка байдужіє до всього. Там і міль вже можна бачити, і все. Ця сім'я ще не має захворювання. Але кліща досить багато ще є, бо тому що він різко навалився на них. Як я вже й казав, такого в природі не буває. Як і не буває резистентних бджіл, які допустили кліща господарювати на розплоді. Якщо кліщ вже господарює на розплоді, така сім'я приречена на загибіль. І хто би як там не говорив, що буде резистентність бджіл заключатися в тому, що вони будуть викидати розплід, я в це не вірю. Це неможливо. Якщо бджоли допустили кліща господарювати на розплоді, сім'я приречена на загибіль. Ну, ось такі результати досліджень і спостережень моїх, ну і цього неприроднього експерименту. На цьому бувайте здорові. До наступних відео.